Як так вийшло, що народ, про який зневажливо казали кріпаки та священники, всього за одне покоління виходить на політичну арену Європи? Це, знаєте, абсолютно неймовірна історія. Історія про те, як у дев'ятнадцятому столітті під владою Габсбурзької імперії народилася сучасна західноукраїнська ідентичність. Ну що ж, давайте розбиратися.
Отже, ось наш маршрут. Спочатку подивимось на стартові умови, так би мовити, нація кріпаків і попів. Потім пройдемо через перші дуже обережні кроки так званих будителів. Далі справжній культурний вибух, зухвала пісня «Русалки». Згодом гарячий політичний дебют тисяча вісімсот сорок восьмого року. І насамкінець підсумуємо, який спадок залишило після себе це пробудження.
Щоб по-справжньому оцінити масштаб цього пробудження, треба спершу зрозуміти, з чого все починалося, а умови, чесно кажучи, були геть нерайдужні. Уявімо собі тогочасне суспільство як таку собі піраміду. На верхівці еліти. У Галичині це була польська шляхта, на Закарпатті – угорська, а на Буковині – румунська. А в основі цієї піраміди величезна маса українського населення, яке становило більшість, але в політичному житті не мало жодного голосу. В офіційних паперах їх навіть називали по-іншому – рутени, хоча самі вони казали про себе – русини.
І ось цей зневажливий польський вислів, він, на жаль, дуже влучно описував тодішню реальність, бо переважна більшість нації – це були селяни-кріпаки. А єдиною освіченою верствою, єдиними, хто міг стати лідерами, були, по суті, тільки греко-католицькі священники.
І ось тут криється дивовижний парадокс. Саме імперські реформи Габсбургів Марії Терезії та Йосифа Другого, які мали на меті просто зміцнити державу, раптом посіяли зерна національного відродження. Адже вони дали освіту духовенству, дали певні права селянам і мимоволі створили той самий прошарок людей, який і очолив увесь цей рух.
Гаразд, переходимо до першого етапу. Подивимося, як це все починалося. Саме з середовища оцього нового освіченого духовенства з'являються перші активісти. Історики дали їм дуже влучну назву – будителі.
Їхня робота була, знаєте, такою фундаментальною, майже непомітною. Вони не кликали на барикади, вони методично, крок за кроком, будували культурний фундамент. Тільки вдумайтеся, їхня мета – створити мережу з майже чотирьохсот шкіл. Вони друкували книжки мовою, яку розуміли люди, і почали говорити про єдність українців по обидва боки кордону. Вони справді будили націю. Але, як влучно зауважив історик Орест Субтельний, ця перша хвиля була, ну, дуже обережною, надто консервативною. Вони були віддані Габсбургам і з величезною підозрою ставилися до всього нового. Поки вони сперечалися про абетки і календарі, потрібен був якийсь новий, сміливіший, романтичний порив. І він не забарився. І ось на сцену виходить абсолютно нове покоління. Це молоді семінаристи, сповнені романтичних ідей. І вони, без перебільшення, просто змінили правила гри.
Це були троє друзів-студентів Львівської семінарії – Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький. Кожен яскрава особистість, але їх об'єднувала одна велика мета. Вони хотіли не просто просвітити народ, ні. Вони хотіли підняти дух народний, допомогти йому усвідомити гідність свою і силу свою.
І знаєте, їхня історія – це просто приклад неймовірної рішучості. Першу спробу альманах «Зоря» цензура забороняє. Причина – прославляє героїчну боротьбу українців. Вони здалися? Аж ніяк. Вони йдуть на хитрість і видають свою головну працю, «Русалку Дністрову», аж в Угорщині. Просто щоб обійти цензуру. І ось тут ключовий момент. Це була не просто якась там збірка віршів, це був маніфест. Перша в Західній Україні книга, що заговорила до людей їхньою власною, живою мовою, а не архаїчною церковнослов'янською чи польською. Це був, по суті, революційний акт. Реакція влади була миттєвою. Майже весь наклад конфіскували, а на авторів почалися гоніння. Але, як пізніше писав сам Головацький, було вже запізно. Вогонь було запалено, і загасити його було вже неможливо. І цей вогонь перетворився на справжнє полум'я під час «Весни народів», хвилі європейських революцій тисяча вісімсот сорок восьмого року. Культурний рух майже миттєво стає політичним. Перша велика перемога – скасування панщини. Селяни нарешті вільні, вони отримують громадянські права. Звучить чудово, правда? Але, як то кажуть, диявол у деталях. Найкращі землі залишилися у панів, а за ті клаптики, що отримали селяни, доводилося платити величезні викупи, і це створило нові проблеми на десятиліття вперед. Та, мабуть, найважливіша подія сталася другого травня у Львові. Було створено Головну Руську Раду. Це перша в історії офіційно українська політична організація. Це був момент, коли українці сказали «все, відтепер ми самі будемо представляти свої інтереси». І одразу ж виник конфлікт. Головна Руська Рада висунула чітку вимогу – поділити Галичину на дві автономні частини – східну українську і західну польську. У відповідь на це полонізована українська знать створює свою організацію – Руський собор, яка навпаки виступала за єдину Галичину під польським контролем. І ось тут на нас чекає справжній шок. Редактором газети оцього пропольського Руського собору стає Іван Вагилевич. Так, той самий Вагилевич, один із засновників Руської трійці. Це просто неймовірно показує, наскільки складними і заплутаними були особисті долі та політичний тиск у той час. Тож чим усе це закінчилося? Які підсумки цього бурхливого періоду? Давайте подивимося на його спадок. Ну, результати, скажімо так, неоднозначні. З одного боку, величезні здобутки. Свобода для селян, перші політичні організації, власна преса, безцінний досвід роботи в парламенті, але з іншого боку, головні цілі – повне вирішення земельного питання і створення своєї автономії досягнуті не були.
Цікаво подивитися, як на все це реагували сусіди. Польська еліта, наприклад, стверджувала, що ніякого українського руху насправді немає, що це все, мовляв, інтриги австрійського уряду, який просто винайшов русинів, щоб ослабити поляків. Але факти говорили самі за себе. Попри всі невдачі, попри всі поразки, українці вийшли з революції тисяча вісімсот сорок восьмого року зовсім іншими. Вони були мобілізовані як ніколи раніше. У них були свої політичні структури, своя преса, вони вперше заявили про себе як окрема нація не лише в культурі, а й у великій політиці. І, мабуть, найкращий підсумок усього цього шляху – це девіз, який Руська Трійця обрала для своєї доленосної книги. Він говорить про те, що надія народжується не з суму, а з дії. І вся історія західноукраїнського пробудження – це, по суті, історія про те, як рішучі дії невеликої групи людей можуть назавжди змінити долю цілої нації.